Добрий день, малята! Вас вітає театр Антошка. Сьогодні ви побачите казку, яка називається "Вередлива Жужуля".
Ніхто не любив бджолу Жужулю, бо вона була дуже вередливою. Усім діставалося від неї. Обідає кролик, а Жужулю лють бере. Танцюють метелики якийсь таночок, а Жужуля незадоволена. Слоненя грає якусь гарну мелодію, а Жужуля місця собі не знаходить. Ось саме тому з Жужулею ніхто не дружив. Якось левенятко Лео сидів у зручному кріслі і читав цікаву книжку. Він дуже любив читати. Того дня він читав особливо смішну книжку, тому і сміявся він дзвінко і голосно. Пролітала повз нього Жужуля. Почула, що Лео весело, і тихенько сіла на спинку позаду. Левеня Жужулю не помітило. Далі собі сидить і читає, сміється. А Жужулі набридло на чужу радість дивитися. І заходилася вона навколо кружляти і дзищати. Тут Лео помітив Жужулю і питає: "Чого це ти навколо мене в'єшся? Місця тобі мало, чи що?" "А я вжалити тебе хочу", відповідає Жужуля. "Вжалити? А за що? Це ж боляче", обурився Лео. "Хіба я тебе чіпав?" "А я тебе вжалю, бо мені не подобається твій сміх", каже Жужуля. "А може, мені не подобається, як ти літаєш біля мого вуха, і взагалі я тебе в гості не запрошував". "А мене ніхто і не запрошує". "Але це так погано зовсім не мати друзів", сказала левеня. "Подумаєш, друзі, я сама без запрошення примчу, куди захочу", засміялася Жужуля. Левенятко подумало і сказало: "Ну, раз ти до мене в гості залетіла, давай я тебе чимось смачненьким пригощу". Побачила Жужуля смаколики на столі і забула про все на світі. Швиденько сіла на стіл і давай смакувати. Навіть не подякувала вона левеняткові.
Та Лео не забарився, взяв непомітно склянку і швиденько накрив нею Жужулю. Аж тут Жужуля зрозуміла, що потрапила у пастку. Пищить вона, шипить вона, але ніхто її не чує. А Лео сів у своє крісло і продовжив читати цікаву книжку. Але скоро він пожалів Жужулю і відпустив. "Лети, – сказав Лео, – але якщо ти знову почнеш чіплятися до мене чи моїх друзів, я тебе провчу як слід. Краще спробуй з кимось подружитися". Соромно стало Жужулі, і вона спитала: "А хочеш бути моїм першим другом?" Лео засміявся і погодився. А наступного дня Жужуля і Лео вже разом читали книжечку і весело сміялися.
Малята, а ви зрозуміли, чому Жужуля була така вередлива? Так, саме тому, що в неї не було друзів. Бажаю вам мати гарних друзів і весело з ними проводити свій час. До нових зустрічей, малята!